Почнемо, думаю, з маленької наживочки, друзі. Що скажете? Такий маленький черв'ячочок красний і опарик. Ну, вода вже ж, так сказати, холодна. Великі наживки ставити не будемо. Де ти там? Не запуталась хоч? Вроде не запуталась. Короче, заряджаємо і пуляємо. Всім привіт, всім здоров, друзі, всіх рад бачить. Осінь <laughs> в самому розгарі. Короче, що? <clears throat> Забиваємо кормуху. Вроде не переувлажнив. Сильно не забиваємо, щоб був не гливтяк. І пуляємо. Давно у нас з вами не було фідерної риболовлі. Чесно кажучи, реально аж соскучився. Так що пуляємо. Потягав маркерний груз по дну. Таке, ну, нічого цікавого. Камнів нема. Ну нічого. Зараз так будемо шукати, де рибка, там будемо і дубасить. Сьогодні ми з вами з самого рання на заливі Дніпра, тому що Дніпро в топі і найкраща річка в світі. Оп-оп. Так, вроде есть. Есть. Короче, думаю, зберу сьогодні кресло. Та й ми з вами подубасимо. Правильно? Правильно, потому що коропи, то, конечно, все класно. Про на крайня рибалочка щось так у нас з вами. Одна покльовка то була. <clears throat> І все. Ну, короче, думаю, сьогодні посидимо на фідер. А чом би і ні. Тем более погодка сьогодні, природка. Гляньте, яка краса. Осінь. Ну, прям вообще. Просто супер. Правда, надо замітити, що в районі 2 часов дня передають дождик. А це не є добре для нас, так сказати, <laughs> для нашої схеми, блін. Ну, якщо що, поставимо этот. Поставимо зонтик. Так що так, друзі, сьогодні подубасим з вами на фідер. Думав на пружини, а потім думаю, ні, треба класичний, тому що давно вже не був. Давно вже ми з вами не дубасили на класичний, так сказати, фідер. Тим більше з кресла.
По наживочкам у нас тут так, дивіться. Все як завжди, а може і не як завжди. Значить, взяв этим. Ну, пуфіки різні. Це клубника, мед. Що мед щось ніяк у мене. Ну, взяв на всякий случай. Він, в принципі, як взяв, він і був. Чесночний пуфік. Так, потім опариш, понятное дело. Класика жанра. Тут красный черв'ячок. Десь там кукурузка на всяк випадок. Пшикалки. Різні лящ. Он бікфіш. А если так сказати, з изюминки, друзі, вже мотиль появився. Гляньте. У нас на районі в магазині появився мотиль. Думаю, треба взяти, попробувати. М? Може, на мотиля щось, так сказати, залетить. Ну, короче, у нас мотиль є. Не шутейно, треба закрити, щоб він не чвакнув. Так, потім гачки, кормушки профмонтажевські, 70 граміків. Тут течії нема, думаю, 70 буде нормально. Так, маркерний груз. Фідергамчик. Це в мене одиничка. Поставив зараз от 0,15 повідок. Вот там 15, 153. Є ще 0,14. Можна було, в принципі, 0,1 ще поставити. Вірніше, то, що поставити, щоб було, але у мене його нема. Так що, друзі, отак от сидимо, все красиво. Так розположились. Такий у нас гарний місячок. Гляньте. Чікс. <laughs> Тут ще столик поставив я. По корму замішали сьогодні. Як завжди, нічого не видумуємо, топова прикормочка. Це флагман, серія Грант, оновлена серія. Було діло, ми з вами дубасили не раз. Це, звісно, да. Це лящ шоколад. Короче, пачечку замішав от лящ шоколад і жовтий лящ. То сказати, такі два поєднання класичні ляща ми з вами ловили. Ну, і на всяк випадок вдруг закінчиться. Обычно дві пачки у мене якби хватало. От супрімчик ще є. І ще є от чорний лящ. Це, так сказати, що по кормам. Ну, коротше, не знаю. Подивимось, покидаємо, посидимо. Я думаю, щось цікаве буде. Так що, друзі, в темі дня у нас фідерна риболовля. Що за движение? <laughs> Ого. Що там? Що там? Ого, загнуло.
Опана. Опана, друзі. Карасевич. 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 Загнув. І що це у нас? Тихо, сюди. Мотильна історія. Мотильна історія. На мотиля. Мотилик, друзі, і карасішка. Гарненький. Ну, це жаровий. Вообще реально жаровий. Тут без всякого. Тупо жаровий карасик. А жаровий карасик <laughs> в топі. Блін, не знаю, що з ним робити. Кидать садок чи ні. Чи давайте кинемо, так сказати, для приличия. Хай буде, там подивимось. Ну, великий не буду розкладати. У нас з вами є великий. Візьмемо маленький. Наш фірменний. Легендарний. Так, ну це радує. Що перший полетів. Перший полетів. Так зробив так якось. Оп, оп, оп. Мені треба поглубше, це мені так не подобається. Ой, блін, чуть не впав. То було б зараз кіно. Все. Нормально. Так піде. Що я вам скажу, це радує. Була ще одна покльовка, красний черв'ячок, опариш. Ну, щось нікого. А тут мотилик. Бачите, пучок спрацював. В принципі, ще нормально. Можна і закинути. Правильно, друзі. Зараз розкочегаримо точечку. Кліпсу я поставив. Отуда. Хоп. Хоп. Друзі, ради такого случая зібрав сьогодні ж свій комплектик від Flagman. Значить, що по снастям? Це у нас Sherman Pro. Дуже рідко я на нього ловлю. Не знаю що. Ну, коротше, сьогодні в честь, так сказати, такого события зібрав. 3,6 100 грам. Конечно, топова паличка. І катушечка теж підібрана по феншую Sherman Pro. Це 6000. Ну, шнурок тут 0,12 тоненький, намотан. То я вам і не казав, що по комплекту у нас по снастям вроді як.
Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Опа-па-па-па-па-па. Це вроді як щось покрупніше, друзі. Це вроді як покрупніше щось. Фіга собі. Опа. Тихо. Цей повідок обірве, йопта. Йоп, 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 йоп. Чи не обірве? Чи не обірве? Ну, покльовочка така, я вам скажу, дуже була потужна. Це вже більш-менш похоже на рибу. Дніпрові карасяки. Осінь. <laughs> Другий не шутейний. Опять же ж, бачите, этот мотиль. Так що вся риба на мотиля. По крайней мере, зараз він хоче мотиля. Та я думаю, що він і не тільки буде мотиля, ну все ж. Все ж. Це ж таки більше жарового. Давай до свого друга. Нормально. Нормальна тема. Нормальна тема. Що ти вже тут поїв? Да, тут уже соплі. Другий, так сказать, два карася. Один пучок не є добре. Можна було дві порції брати мотиля. То я так одну взяв, щоб провірити, що як. А бачу, що вроді схема вроді як робоча. Ну а чого ж вона не робоча? Сезон дубасить на мотиля розпочато. <laughs> Так, корм. Корм такий вийшов, вроді як непоганий. Розсипчатий. Замішав його 3 рази. Якщо не 4. Оп. О, туди. О, туди. За карасяками. Погодка сьогодні. Хоч би не було дождя того, що обіцяли. На 2 часа дня. Покльовка класна була. Поки там щось підзатихло, жахнем чайку. Щось сьогодні якось воно Туговато йде, я вам скажу, сказав би. Ладно, чайку жахнем. За риболовлю. Точно дощ буде, щось заходить. Так, а де наш тут ножичок був? Хоч би не намокли. То воно, блін, сейчас точно улупе. Так, що у нас тут сьогодні? Сосиски. І хліб. Так, ну що ти там, клюєш чи ні? Тяжковато що-то рибалка по мікрорибі, блін. Ну що? І таке буває. Я казав вже, що коропа легше, блін, піймати, чим карасяком. На природі сто раз вкусніше. То щось так поклював, більш-менш інтенсивно і все. Там пару-тройку було холостих ще. Так поки все стоїть. Може, це перед дождем воно. Не може, вірно, так воно і є. Перекус. Дуже їсть, всім смачного. Чайком шліфанем. І буде нам радість. Тянем, не потянем. Що там, що там?
О. <laughs> Ну, а за добрий день, гущарина. Чи лящі малі. Друзі, зараз глянемо. Там як? Плавнички сірі. Значить, лящі малі. Ще плавнички сірі. Маловато. Ну, все ж хоч карасів розбавили. Щось нема хороших би, звісно, б гарного би карасика би. Тут і такі ладошечні, звісно, непогано. Ну, думаю, може, трішки пізніше розкормимо точку, то вони підійдуть. Ну так, в принципі, процес потихеньку йде. Хотів перезакинуть, сидить. Щось сидить. А, та понятно. Що воно сидить. Думаю, перезакину. Так, що тут у нас запуталося? Без покльовки, ладно, розпутаємо. Лящі позорні. Ну, клюють вроді як, потихеньку. Дирок немає. Це хорошо. Наш улов. Два карася. Блін, і два. Це маленькі лящі. <laughs> Як є, буває всяке. Сьогодні так, вроді не з пустими руками, но. Такі легесенькі, якби не чупа-чупс, но хотілося би побільше щось би. Хоча б з п'яток карасів. Я ж уже казав не раз, ну блін, коропів легше ловить, чим цих карасів. Чи погода, чи що. Вчора вроді клювало, по слухам. Сьогодні не дуже. Ну, коротше, друзі. Що тут скажеш? Наш уловчик. Ну, хоч так.
Хоть так. Кресло провітрили. Давно з нього не дубасили. Конечно, кайф. Дубасить з кресла. Конечно, да. Питань нема. Нема натхнення, короче, сидіть. Коли воно так щось тяжко клює, то якось хоч якось клювало, а то взагалі так як отрубало. Ну, воно дощ стоїть на 4 години дня. Я думаю, що це воно влияє. А вірніше, не думаю, вірніше, точно воно влияє. І перестало зовсім клювати. Так що, <laughs> така получилась риболовля. Ну, нічого. Ви ж знаєте, в риболовлі головне процес. Ми з вами не розстраюємось. На днях, як завжди, поїдемо, кудись щось подубасимо. Ну, головне, що не ноль, правильно? Так що, друзі, <laughs> підтримайте ролик лайком, напишіть комент. Ну, таке буває, що осінь, всі діла, риба туди-сюди, погода, то жарко, то холодно, то сніг, то дощ. Ну, коротше, перепади всякі, наверное, інколи це діло все влияє. Так що зараз я збираюсь, миюсь. Ну, на днях будемо їхати, щось дубасить. Вірні, питатися щось дубасить. Вже на хижака хочеться. Сезон же дубасить хижака. Сейчас чуть-чуть похолодає, думаю, вообще буде нормально. Так що, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте полезні ссылочки, як завжди, в описі під відео, на снасті, на прикормочку. На днях зустрінемось, кудись поїдемо, щось, так сказати, придумаємо. Всім пока.